Всім доброго дня. Це такий кондиціонер изнутри бройліків. Він у нас поламався. Поламався якого плана? Ми його включаємо, і в нас обмерзає оце верх сразу причому. Ну як сразу, хвилин через 20 десь. Ну, якби основна версія забитий. Ну, можливо, пам'ятаєте, у нас от в цьому місці у нас був сломаний вал. Його зараз немає. Ми відвезли в сервіс-центр. Тобто вже так подумали, якщо вже поламався, то вже зробимо і вал цей. Тут ось теж воно. Ну, як на мене, він сильно високо стоїть. От оцю кришку верхню. Ось воно. Ми її еле зняли. Не знаю, казав, може, трошки нижче поставить спеціаліст, який робив, але він каже, що не виходить. Мішає. Ну, тут, бачите, вже или повністю знімати треба. Ну, подивимося, нам його для начала треба запустити. От як він запуститься, потім будемо дивитися далі. Це якраз той момент, там, де вода не попадала, ми тут не могли його мити. Воно забите, забите, забите. Нереально забите. Ну, підождем вал. Підождем вал, помиємо, поставимо, глянемо, запрацює чи ні. Поки місу це якось отак. Це запчасті, це все остальне. Так що займаємося.